Перше питання у нас про встановлення вартості проїзду в міському пасажирському транспорті загального користування. Непростой вопрос. С одной стороны, есть перевозчики, которые в нынешних условиях, при нынешней стоимости и запасных частей, и топлива, и при повышении заработной платы вынуждены, э, и, там, вынуждены требовать, скажу требовать, потому что у нас уже есть вчера или позавчера у нас было письмо от перевозчиков э, с тем, чтобы в случае, если мы не примем это решение, они выйдут на забастовку. Ну, сразу повторю, что режим ультиматумов я не приемлю ни с кем. То есть и перевозчики тоже не будут диктовать свои правила в этом городе. Пока есть исполком, пока есть депутаты городского совета, никто не будет диктовать условия. Но мы договорились о том, что по этому вопросу мы проведем внеочередной исполком и рассмотрим этот вопрос на внеочередном исполкоме. Вчера антимонопольный комитет прислал нам замечания по этому проекту решения. И я хочу задать перевозчикам, перевозчикам, вы очень тесно работаете с антимонопольным комитетом, когда вам это надо. В свое время, несколько месяцев назад, когда мы провели конкурс по одному из маршрутов, и в условиях конкурса прописали, что город интересует новые автобусы на этом маршруте, антимонопольный комитет написал после этого замечание о том, что мы ограничили свободу предпринимателей на ведение там, предпринимательской деятельности. И мы ограничили доступ других участников. Каким образом, я не понимаю. Ну, каждый может купить новые автобусы, поставить на маршруты. Это интересы города, интересы житомирян на безопасные перевозки, на качество перевозок. Но на основании этого замечания антимонопольного комитета на это решение, на проведение конкурса перевозчики подали в суд. Если есть замечания антимонопольного комитета, я за то, чтобы к ним прислушиваться, чтобы не было популизма, потому что сегодня мы принимаем это решение, завтра берут кое-кто из популистов, берет это решение, идет в суд и отменяет наше решение. Для того, чтобы все решения были взвешенными, грамотными, законными и так далее, я предлагаю сегодня снять этот вопрос с рассмотрения э, исполкома. Пока не будет устранены все замечания антимонопольного комитета. Перевозчики устранят все замечания антимонопольного комитета, рассмотрим этот вопрос.
На початку цього місяця було оприлюднено даний проект рішення, якби, і на у вівторок ми провели громадське обговорення, на якому презентували всі розрахунки перевізників з наведеними ними даними по затратній частині, по задекларованій кількості перевезених пасажирів, що є ключовими елементами формули розрахунку тарифу, яка полягає затрати, поділені на кількість пасажирів. Надали статистичні дані Департаменту економічного розвитку по Росту тих статей затрат, які входять до складу цього розрахунку. Надали можливість перевізникам аргументувати теж свою позицію та почули зауваження від громадян. Підсумовуючи результати громадських обговорень, ми їх узагальнили в чотири основні вимоги, які полягали в наступному. Для того, щоб забезпечити облік і прозорість, ми пропонуємо всім перевізникам внести в додатки до договорів пункт про встановлення засобів автоматизованої системи оплати проїзду, тобто того самого електронного квитка, який зараз встановлюється в тролейбусі, і тоді діяти абсолютно на тих же умовах. Другий пункт полягав в тому, щоб внести в додатки до договорів пункт про штрафні санкції, бо на сьогоднішній момент єдиним моментом контролю якби, і впливу на перевізника це є лише розірвання договору. Третій якби, пункт стосувався транспортних засобів для людей, для перевезення людей з особливими потребами. Зокрема, якби, щоб дійсно хоча б один автобус на кожному маршруті був реально низькопідлоговий, і зобов'язання це зробити до кінця поточного діючого року. Четвертий і останній пункт полягав в тому, що транспортні засоби, вік яких більше десяти років, мають бути якби повністю замінені. І в додатках до договорах, і на маршрутах не повинно бути таких транспортних засобів, вік яких перевищує десять років. Тобто такі були пропозиції нами винесені на громадських слуханнях узагальнені. По сьогоднішній момент поки що всі додаткові угоди на кожного перевізника підготовлені. На даний момент жодний перевізник дану угоду не підписав.
Пане Дмитро, ви дуже гарно зачитали умови договору, за яких можливо підняття тарифів, але я не розумію, чи виконують ці умови перевізники, тому що до того, як постало питання підвищення тарифів, вони абсолютно нехтували безпекою пасажирів. Не тільки комфортом, але ще й безпекою. І нехтували обов'язками, і нехтували правами пасажирів. Тому я не розумію, як ми зараз можемо підняти тарифи, якщо раніше вони не виконували перевізники своїх прямих обов'язків. Що зараз, як ми можемо зараз бути впевнені після підняття тарифу, що вони почнуть це виконувати?
Це не підняття, це економічне приведення тарифу до економічно економічно.
Я розумію, да, але раніше, чому вони раніше нехтували обов'язками і своїми правами, а зараз вони просять про підняття проїзду, вартості проїзду?
Підняття не, не потрібно говорити.
Я, я не згодна. Якщо магазин стає банкротом, він закривається. Якщо ви не навчилися, не налагодили отримувати від цього прибуток, будь ласка, хай приходять інші перевізники. Я все щиро вірю, а тим більше шантажувати нема чого.
Ставлю на голосування зняти сьогодні це питання з порядку денного. Є зауваження антимонопольного комітету, вирішуйте зауваження, будемо розглядати.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що зняли питання, сьогодні не проголосували?
Свою позицію. Чому? Чому? А що ви будете робити в понеділок?
Не прислухались до пе- перевізників, тому ми вам більше нічого не будемо коментувати.
Чому? І що ви будете робити в понеділок?
Немає бажання бастувати.
А в понеділок що ви будете робити?